По ліву сторону від мене, в червоному куті октагону, Maxim Pashkov, Хмельницький, клуб «Сокіл». По праву сторону від мене, в синьому куті октагону, Петру Буздуган, Молдова, клуб «Сісей».
Мейн-івент цього вечора у нас протистояння України проти Молдови. І доволі відома нам така команда з Молдови, це CIT Молдова. Міхай Котрусе привів своїх хлопців, і проти нього сьогодні буде Макс Пашков, представник клубу «Сокіл» Хмельницький.
14-8. Рекорд Пашкова. 10 перемог в першому раунді впродовж своєї кар'єри він здобув. Колишній чемпіон ММА Pro Ukraine. Надзвичайно досвідчений боєць.
Да, в свій час ММА Pro Ukraine була досить топова організація, і пояс там був також важко здобувався.
І Буздуган 5-1 рекорд у нього. 5 перемог, 3 нокаутами в першому раунді, 2 нокаутами у третьому раунді.
Підловив зараз.
Хлопець з ударом.
Намагався сконтрити Макс. Ой, гарно він контрить і уходить з лінії удару і заряджає свою праву. І контрить він під лоу-кік Петру. З переднім боковим Петру намагається зійтись.
І досить різкий цей хук від нього.
Да. Взагалі, швидкості такі доволі високі в цьому раунді.
Джебом.
Гарно починає хлопці і підлови на випередження спрацював, да.
І ось лівий боковий.
Петру зараз.
Ховається за плечима. Пашков. З розвороту по корпусу.
По печінці, та що. Досить акцентовано так приклався до корпусу. Ух, в розріз як залетів Макс, зблизився до Петро і перевів. Да, є перевод.
Буздуган на 9 років молодший за Пашкова. І Пашков якраз з точки зору досвіду намагається цей бій вести. І ногою праву руку свого суперника вхоплює.
Да, гарно фіксує так Макс. І є гарний шанс зараз вийти на задушливий. І якщо навіть не робити його, то гарна позиція взагалі зафіксувати свого опонента. І ще більше і ще більше зачиняє цей задушливий. Зараз головне довернутися корпусом. Все більше і більше намагається дотиснути цей задушливий.
Треба цій анаконді трошки руками все ж ногами все ж допомогти.
Допомогти, да, трохи завернутися, але не...
І ось зараз намагається Пашков це зробити. Буздуган вивертається як може. Він розуміє, чим це все пахне, і не хоче, щоб до цього дійшло.
Можливо, надто рано, тільки старт бою. Буздуган ще досить свіжий і сил достатньо для того, щоб чинити супротив. Але Пашков тримає дуже міцно. Не відпускає до останнього. Буздуган підводиться.
Да, вже трохи Петру заходить за спину Максу.
Коліном по стегну полетіло. І зараз вже за шию Буздуган хапає Пашкова.
І да.
Пашков скидає суперника з себе. І ліктем по голові. Після цього намагається зверху апкіками. Буздуган відганяє українців від себе і в підсумку в стійку повертаються хлопці.
Да.
Напружений бій.
В розріз дуже так небезпечно було. І так
Ухилився Пашков і влучив сам правою.
останній удар такий був досить болючий для Макса.
Від хайкіку перекривається Буздуган. <laughs> Трибуни вимагають ще більшого, влучає правою через руку Пашков. Після цього лівою ногою по корпусу пробиває і не зупиняється. Йде в атаку, притискає суперника до сітки коліном по животу.
В деяких моментах так дуже небезпечно вони рубляться. І так розмашисто відпрацював то тільки що так боковими Макс.
Буздуган вириває з коріння від землі, б'є правою в голову. Коліном по корпусу.
Да, підтискає зараз Петро. Розвертає, йде в ноги. Намагався пройти в ноги, але вчасно так під дві руки відпрацював Петро. І колінами на... третє коліно, але гарно відпрацював з клінчу Макс.
І правою! Овергендом! Обводить плече свого суперника Пашков.
Підловив, так.
І, здається, зараз трохи намагається зібрати свого опонента докупи Буздуган, бо в нього двоїться в очах.
Так, з двійкою і залітає відразу в корпус за одну ногу підхватує і намагається зараз так. Намагався зайти за спину, але Петро не дає зайти йому за спину і перевести його.
Пашков лівою в голову встигнув пробити. І знову.
І ще, і ще, да, накидує так гарно удари. Дуже неприємні для Петро.
І ще раз. Гарно зараз Пашков в голову свою вставляв, якраз підставляв суперника під ці удари лівою, за спини б'є.
Як ініціатива зараз ходить, да, від одного до іншого бійця?
Але варто відзначити, що Пашков б'є в ось цю от останню хвилину. Буздуган тільки бореться.
І досить, досить активно бореться.
Але все ж ми розуміємо, що судді мають віддавати перевагу саме ударам, не боротьбі.
Оп-оп-оп-оп, да. <laughs> Кінцівка, да.
Після гонгу вже треба зупинитися.
Кінцівка раунду така.
І поки так розходяться хлопці.
Цікава.
Напружений дуже перший раунд. Цікавий перший раунд.
Я думаю, що вони дуже багато так виклались по силам.
Сил витратили.
Так, да. Бо багато боротьби було від Петру в цьому раунді. Дуже багато боротьби.
Він молодший, значно. І є відчуття, що ось ця молодість може зіграти на плюс, але якщо подивитися суто візуально, то складається враження, що саме Буздуган важче дихав.
Але в деяких моментах вони дійсно так дуже небезпечно робилися. Ух. Ну а поки у нас перерва між раундами, я хочу би нагадати, що у нас триває збір на дрони для роти «Фаворит», для нашого віце-президента, який зараз боронить країну на найгарячішому напрямку на Донецькій області. І дрони їм просто вкрай необхідні. Так що по QR-коду закиньте на дрони для Дениса Перча і роти «Фаворит».
І окрім того, по QR-коду можна поборотися за рукавички з автографом Олександра Усика. Маленьких донатів не буває, але за найбільший донат рукавички з автографом абсолютного чемпіона в крузервейті і у хевівейті.
Так, да. Ну що ж, друзі, другий раунд. Такий у нас доволі в'язкий і містами небезпечний був в розмінах перший раунд.
І зараз знову хлопці чекають на помилку суперника. Джеба намагається Пашков розсмикати Буздугана, правий пробиває, але у відповідь прилітає ще сильніше йому.
Так, да, підтискає. Підтискає. І здвоєний навіть. Ух, як в розріз дуже небезпечно залітають.
У-у-у.
І намагався, да, так за руку зробити кидок, але за спиною.
Наштовхнувся Пашков на цей удар правою.
Просто рюкзачить, да.
Чи вдасться Пашкову скинути Буздугана зараз?
Рюкзачить зараз Петру.
Буздуган на спині зависнув, намагається на шию натиснути, до шиї, здається, не дістався.
Завис, да, завис, але на щелепу, да, такий вже більш больовий йде.
Тисне на щелепу.
До речі, щелепу зламати в такому, але ще більше, да, підтискається під щелепу і не відпускає.
І до шиї, і до шиї просувається, просувається до шиї.
Не відпускає.
Намагається прочавити все ж підборіддя. І що реф? Все гаразд. Пашков!
Гарно вийшов з цієї позиції, так.
Підводиться і ліктями, лівою, правою ліктями пробив. Буздуган тиснув, намагався з усіх сил, і цих сил чимало витратив в спробі фінішувати опонента.
Так, да, але з тим часом все одно переводить зараз він Макса. Намагається зараз, да, тримати. І якщо
Важко буде звідси задушити.
важко, да, дихати зараз Петру.
Петро мусив звідти вирватися.
Ну і з гарда зараз накидує удари представник Молдови.
Як би не намагався Пашков, але все ж нейтралізувати ці удари, але долітали лівою збоку і знову лівою збоку йому в голову.
Ногами відштовхує Пашков від себе Буздугана. Перекручується сам і тепер за спини йому прилітає правою збоку.
Ну, завжди так за спиною, так і не упускають цю можливість накинути за спини удари з-під руки так по Максу.
І проходить, і проходить, перекривається все ж рукавичкою Пашков.
І проходить ще більше і більше і більше ударів. Ось тут.
Дуже незручне положення зараз у Пашкова і прилітає йому від Буздугана зверху. Йому треба захищатися активно, щоб рефері бій не зупинив.
Чи вистачить сил зараз у Петру завершити там достроково?
Пашкову важко. Є підтримка від трибун.
Да, <laughs> Бачимо на екранах Мішу Катруце, нашого колишнього чемпіона WWFC.
За спиною Буздуган опиняється у Пашкова.
Ну, просто максимально користається, да, моментом.
І тепер же...
І оце вже, да, оце вже дуже близько до задушливого, але зможе чи зможе вибратись. Я думаю, зараз Петро робить помилку, зробив помилку, що да, навіщо, <laughs> да, навіщо він виходив за спини?
Навіщо Буздуган відпустив зараз Пашкова? Трибуни аплодують. Але цікаве рішення.
Ну. Да, підіймає рефері стойку.
Рефері підводить бійців. Буздуган не повірив. Не повірив, що він зараз може задушливий ззаду провести. Навіщо всівся зверху на Пашкова?
Але він навіщо, да, відпустив? Бо там вже майже, там рука була під підборіддям. Майже міг доробити цей задушливий, але зробив помилку.
Не влучає правий. Пашков, Буздуган зближується, ухиляється від цього удару, хапає за корпус українця. Але в підсумку сам опиняється в не найкращому становищі.
Так. Вже, я думаю, помилки робить представник Молдови вже просто з-за того, що не вистачає сил. Але тут на розп'ятті гарно може відпрацювати зараз Макс.
Просто мусить. Одну руку він контролює ногами.
У лікоть є, да. Є ліки.
Треба розібратися зі ще однією рукою. Після цього можна робити все, що завгодно супернику. Side control переходить Пашков.
І, да, і маунт.
І у маунт. Чи вдасться йому сісти? Не пускає Буздуган його туди.
Намагається, да, зараз вийти на задушливий. Чи вийде в нього це?
Трикутник руками ні.
Не дає себе так легко здолати представник Молдови. Але ось тут гарний шанс для Макса.
Можливо, навіть не кращий. І треба ногами зачепитися.
І тиснути на шию, до шиї Пашков дістався.
Але мало часу залишається до кінця раунду. І бачимо, що і сил.
Не дозволяє замок руками замкнути Буздуган.
Да-да-да. <laughs> Тримає, тримає Петро руку.
Однією рукою задушити це надто складно, а другу просто не дозволяє Буздуган підключити Пашкову.
<laughs>
Вау!
Вау, що буде в третьому раунді?
Борються хлопці, як тигри. І просто повзе Буздуган до свого кута. Дійсно повзе, не йде туди, на четвереньках.
Ну, ми, да, бачимо, що Максу також важко дихається, але ми розуміємо, що він виклався тут також
Ну насправді не можна показувати суддям ось таку свою поведінку, повзти у власний кут, бо все ж таки вони це відзначають, вони дивляться на це.
на межі можливого. Так.
Ти маєш завжди демонструвати, що ти сильніший, що ти кращий, що ти все тримаєш, що ти все витримуєш.
Всі неприємні удари з-під руки.
І кому судді віддадуть цей раунд? Раунд пройшов. Раунд, в якому ініціатива переходила від одного до іншого.
Так, дуже рівний, дуже рівний.
Що один, що інший міг достроково завершити бій. Нікому не вдалося, і тому доведеться ще постраждати 5 хвилин.
Так.
Шановні глядачі, ми слабо виконуємо свою функцію. Підтримку нашим бійцям в октагоні!
Рефері намагається догукатися до Буздугана.
<laughs>
І все ж трохи часу. І ще реф дає бійцям. Треба їх протерти. Боротьби вистачає, щоб ніхто не вислизав.
Так, да, вже під третій раунд.
Надто багато водою облили Буздуган. Можливо, це також запланована акція була. Ага. Не тільки Буздуган.
Ну що ж, третій раунд, заключний раунд цього протистояння України проти Молдови.
Співголовна подія сьогоднішнього івенту. Пашков і Буздуган, здається, вже всі сили віддали. А треба знайти ще щось глибоко в собі, аби 5 хвилин відбитися один проти одного.
Ну що ж, саме в таких раундах, на важких раундах проявляється характер бійців.
Джебом на джеб. І Буздуган. Корпус проходить.
Да, йде зараз. Намагається зайчиком перевести. Да, є. Оу. Є тейкдаун у виконанні Петру.
Ліктем Пашков б'є. Буздуган намагається всю руку обійти. І кулаком в голову.
Обходить зараз. Да-да-да, намагався зараз обійти руку Макс, але є. Не дає обійти свою руку Петро.
Чи вдасться руку вирвати?
Ось тут гарний шанс для Макса, але яке коліно вставляє, да, Петро.
Вставляє коліно Буздуган. І таким чином ось ці от надії на больовий на лікоть фактично зводить на нівець.
Так.
І по корпусу відкрита можливість для нього лівою рукою працювати. Буздуган право свою вириває. Забирає спину Буздуган.
Знову за спиною, да, представник Молдови. Але скільки він же разів закривав, начебто задушливий, і заходив вже за підборіддя.
Пашков підводиться, скидає зі спини суперника. І оплески на адресу українців від трибун.
Дуже важкий поєдинок для обох хлопців.
І завалює. Пашков переводить опонента на канвас. Тепер же він, контролюючи позиції, тепер же він зверху.
Бачимо, як підтримує, да, трибуни Макса.
Вмикаються, вмикається Меридіану. Переходить в маунт Пашков. Зрозуміло, що Буздуган буде його притискати до себе. Гарно за ноги чіпляється свого опонента Пашков.
Да, рефері.
Підіймає рефері. Не зміг Пашков маунт використати на власну користь. Ледь підводяться обидвоє.
І знову йде вперед, намагався перевести коліно з клінча. І такі аперкоти.
Коліном пробиває Пашков. Буздуган завалює його.
Ще один тейкдаун у виконанні Петро. І знову віддає спину.
Не поважає він можливості Буздугана за спини задушити себе, але тут дарма.
Зараз Макс. Да, о, це зараз небезпечно. Дуже небезпечно зараз для Макса.
Шию забрав. Корпус ногами вхопив. Рефері уважно дивиться. Пашков тримає, Пашков поки не здається.
Начебто все є, все є. Все для того, щоб завершити достроково. І
Виривається Пашков.
виривається Макс.
Вау! З цього ракурсу важко було зрозуміти, чи на шию він тисне, чи ще на щелепу.
<laughs>
Зараз чергова спроба від Буздугана.
Зараз, да, під шию, але не здається. Просто так не здається Макс. Да, менше 2 хвилин залишається до кінця поєдинку і не дає себе задушити Макс.
Виривається Пашков.
Виривається, виривається Макс.
В закритому гарді тримає Буздуган Пашкова. 1,5 хвилини до завершення бою. Бою по-справжньому конкурентного і цікавого. Якщо вся дистанція пройде, кому судді цей бій віддадуть?
Пашков жодного разу в своїй кар'єрі не перемагав рішенням суддів. Тричі його бої тривали всю дистанцію, всі три рази поступався. Буздуган, у нього всі бої закінчувалися нокаутами. Трибуни вимагають крові і видовищ.
І якщо, ну да. <laughs> Там щось, да, закручує якийсь важіль ліктя від Петро, але знизу намагається також відпрацьовувати ударами представник Молдови. Важко Максу, але потрібно з останніх же сил відпрацювати.
І зараз на лікоть, ні, не вийшло.
Да, вириває, вириває руку Макс. Не так просто його здолати.
Тут вже питання не техніки, не тактики, тут питання виключно характеру.
Характер, да, дійсно.
Чи знайдеш ти в собі сили викинути цей удар? І останні секунди Пашков намагається красиво закрити цей бій.
Забрати кінцівку, да. Є!
15 хвилин позаду. 3 по 5. Хлопці відбилися один проти одного в клітці, і в них просто немає сил навіть підвестися.
Не... Гарний поєдинок, дійсно гарний поєдинок. Надважкий поєдинок для обох хлопців, але зараз буде дуже цікаво почути рішення суддів.
Очікуємо рішення суддів.
І наскільки прикро для них провести ці 15 хвилин, видати класний бій, але хтось один змушений буде програти.
Друзі, гучніше, гучніше, гучніше. Оплески більше.
Багато доводилося в партері провести часу. І Пашкову, і Буздугану.
А Макс? Який важкий бій?
Сил витратили просто шалену кількість. Сил витратили стільки, що відновлюватися доведеться довго. І ось так. Можливо, ці вболівальниці також активно підказували хлопцям, що робити треба в клітці. Рефері просить Пашкова та Буздугана до себе. Тож ми з вами в очікуванні результатів цього бою. Кому ж вдалося рішенням суддів залишити цей бій за собою? Петро Буздуган 5-1 його рекорд. Максим Пашков 14-8 його рекорд. Співголовна подія сьогоднішнього івенту. Протистояння України проти Молдови.
Друзі, більше, більше оплесків.
Ірина Нонсер вже в клітці.
З роздільним рішенням суддів перемогу в дев'ятому поєдинку у вазі до 70 кг отримує боєць в синьому октагоні Петру Буздуган, Молдова, клуб Сісей.
Слухаємо.
Макс.
Макс, не уходь, будь ласка, ще даш інтерв'ю. Ти чув підтримку зала, ти чув підтримку людей. Як тобі цей поєдинок? Дуже важкий. Багато разів ініціатива переходила від одного до іншого. Що ти скажеш з приводу цього поєдинку?
Всім добрий вечір. В першу чергу дякую лігі за цю можливість виступити. На рахунок поєдинку, що я можу сказати? Гарний молодий суперник з характером. Важкий поєдинок був, йому дякую. Трошки, напевно, не хватило, але нічого. Всім дякую.
Дякуємо тобі. Петро, це був неймовірний поєдинок. Ви дали гарний.
Добрый вечер. Хочу сказать, очень крепкий боец, очень духовистый. Спасибо, Макс. Видно, ты достойный парень, справедливый, красавчик. Очень опытный боец, старше почти 10 лет на меня, но 25 боев. Я очень уважаю его. Спасибо. Но мы растем. Спасибо моей команде. Спасибо Михай Кутруц, Александр Стрейки, Игорь Ротару. Спасибо всем, кто ждет меня дома. Эту победу хочу посвящать сыну моего, который родился. Адам, я тебя люблю. Жена, папа, мама, все близкие болели за меня. Этот характер я показал для вас. Мой нанаш Олег, люблю тебя. Спасибо организатору, спасибо всем, кто поддержит. Хочу сказать, чтобы, дай Бог, был мир во всем земле, чтобы закончилось все это, и чтобы Бог был с нами, и люди были добрее. Спасибо.
Дякуємо тобі за цей неймовірний поєдинок. Чекаємо тебе на повернення.